Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі колода «Яскравість», на дні карта захисту. Хтось щось захищає. І, дівчатки, пішла тема, знаєте, яка? Що чим закінчиться пауза? Або пауза, або мовчанка. От якось так воно йде. І кажуть знову підказки про те, що в когось розбите серце. Розбите серце, і ви хочете якоїсь справедливості. Ну так. Добре. Так. Поїхали. Подумайте про себе. Подумайте про вашого партнера. Що між вами зараз? Ну, ясно, що пауза, так? Чому пауза, можливо? І чим воно закінчиться все? Так. Так, хто у мене ви на сьогодні? Дівчатки, людина, яка щось обнулила. Людина, яка щось обнулила, і знаєте, як... Да, яка щось обнулила і прояснила. Та хто ж це так збирав колоду? Олексія Вікторівна збирала колоду. <clears throat> Так, хто ваш партнер? Ну, ось це він захищає, дівчатки, щось ваш захищає, захищає, знаєте що? Захищає свої ілюзії, що ви його королева пентаклів. Отак тобі. Це ви? Ні, дівчатки, це він захищає свою королеву пентаклів. Добре, зараз будемо дивитися, що між вами зараз, крім того, що пауза. Так, що між вами зараз? Чому пауза, давайте? І чим вона закінчиться? Порада. Дев'яточка жезлів, йому дуже-дуже тяжко. Так, поїхали. Ви у нас людина, яка обнулилася, обнулила щось, відсікла щось, те, що їй неприємливо. Що ви обнулили? Знаєте, що ви обнулили? Якийсь рух у вашу сторону, який, можливо, був недостатньо сильним. Якийсь дитячий рух, якусь активність у вашу сторону ви обнулили і сказали, я так більше не хочу. Так, хто ваш партнер? Людина, яка захищає ілюзії про свою королеву пентаклів. Давайте запитаємо, про що ілюзії в нього саме? Про те, що він всемогутній, дівчатки, про те, що він, що, можливо, навіть ця королева пентаклів, що вона до нього надто прив'язана. От він намагається її захистити, а можливо, воно їй вже й не треба. Я, я цю карту викладу. О, знаєте, як кажуть, от дивіться, дівчатки, ілюзії про те, що вона від нього залежна, і що він її чоловік, ну, король жезлів, що, що вона його кохає. Отак. Поїхали. Що між вами зараз, дівчатки, між вами зараз? Рух якийсь.
Робота якась і карта мага. Давайте, знаєте, запитаю, що про що це магія, чи це так? Чи це просто хтось старається, а хтось мовчить? Маніпуляції сто відсотків між вами. Вісімка про що? Вісімка пентаклів про що? Смерть. Знаєте, про що кажуть? Про те, що закінчуються якісь маніпуляції, закінчуються якісь попитки домовитися, або закінчилися. Закінчилися якісь попитки е, двигатись його у вашу сторону, або те, що ви це приймали. Розумієте? Все це обнуляється. Знову ж таки, ну, крапка. Про що маг ще? Ну, знаєте, про те, що він, знову ж таки, про що маніпуляції, про те, що е, почуття є, але їх трошки, як кажуть, і про те, що він доволі таки розчотливий. Розчотливий, холодний тільки в свою сторону. Так, але почуття, дівчатки, по тузу кубків, кубків, я вам скажу, є. Так, давайте запитаємо, чому пауза? Ага, знаєте, як начебто кажуть, про те, що він... Е... <laughs> Так, про що зараз буду казати? Е... От знаєте, в мене таке почуття, начебто він не схотів своєчасно брати шанси, побоявся брати шанси на те, щоб стати м- стабільним чоловіком. Про що? Да, чим розбив вам серце, дівчатки? Він не він, е, от буду казати, як мені іде. Тут він е, ще надіється, що тут у нього щось збережено, але тут ми ще, ми, можливо, навіть і не будемо тут дивитися. Але він не взяв шансу вчасно стати вашим законним чоловіком, що розбило вам серце, і через що він відстранився. Да, а ви пішли далі, от знову ж таки, ви пішли далі і дуже-дуже швидко і без нього. Зрозуміли мене? Так, чому ще пауза? Пауза чи мовчанка? Чому? Тому що ви вже заморились щось доказувати йому, дівчатки. Тому що ви дійсно таки готові рухатись далі. До справжньої своєї любові. Так, до сім'ї, до того, хто приведе вас дійсно таки в сім'ї. Заморилися бути зрадженою, дівчатки. Да, по правосуддю ви хочете бути першою леді. По правосуддю, але не тоді, коли комусь зручно і коли вже його везде, вибачте, послали. Так, е- далі, як він буде проявлятися, чи буде взагалі? Так, дівчатки, ну тут карта Ієрофанта, карта того, що е, проявлятися він таки буде до вас. Е, кажуть про те, що він все одно згадує минуле, дівчатки. Е, все одно він згадує минуле, він буде проявлятися, знаєте, про що? От тут саме Ієрофант і мир, про що? Зараз буду казати вам.
Він захоче з вами нового початку, по, по якогось праведного початку захоче з вами, дівчатки. Да, захоче з вами домовитися, захоче з вами спілкуватися. Це йому буде важко даватися. Про що мир? Ну, дівчатки, як хочете, ви бач-, він бачить вас, знаєте, він бачить вас своєю, зараз він бачить вас своєю головною жінкою і розуміє, що це кінець. Можливо, навіть ви тому й стали така для нього важлива, тому що ви його, вибачте, відправили. Так? Я кажу, ми нікого не чекаємо. Почувається спустошеним, дівчатки. Почувається спустошеним, почувається, тому що та сама карта, що почуття в нього є. Він раніше не планував просто, розумієте, що він так залипне на вас, колісницю до вас триматиме, все одно, знаєте, як от все одно оглядується в прошле, не дають питати карта блоку. Зрозуміли мене? Давайте запитаємо, а що ж з королевою Пентаклів? Не можу не запитати. А що з королевою Пентаклів? Що за ілюзії? Він, в нього, знаєте, що зараз вам скажу, дівчатки. От там у нього, він там не рухається, розумієте? Там він в уміряності, там він в дев'яточці кубків, або в ілюзіях, що там все добре і йому можна не хвилюватися. Зараз король мечів. Там він закритий, тому що, знаєте, це тут? Ні. От, знаєте, біля вас він почувається переможцем, я вам скажу, а тут він якось хранить ще ілюзії, що м, там непогано. Тобто, що там якась стабільність, дівчатки, мальчики. Давайте запитаємо, а чому тоді рух до вас, а не до дружини? Чому рух до вас? Чому рух до вас? Тому що ви, знаєте як, тому що ви, дівчатки, тому що ви, ви начебто, м- зараз. Верховна жриця, таємна жінка, дівчатки, жінка, яку насправді люблять. Розумієте? Знову таки, того, що він буде обирати, обиратиме щастя з вами. Зараз боїться. Е, чому тоді не обирає по двійки пентаклів? Чому не обирає? Чому не обирає? Дівчатки, тому що він любить свою стабільність. От там він, отут він в стабільності, а тут він у вас кайфує, тому що він е, почувається переможцем. І от дійсно тому, що ви його послали. Да, і в нього не вистачає ресурсу, він хоче якоїсь ясності, розумієте? Ось знову таки, ви холодна, він не знає, що у вас, де ви, як ви. Верховна жриця таємна, таємна жінка. Про що? О, знаєте, переживає, щоб у вас нікого не з'явилося. Знає, що він вас, ну, що ви чувствуєте себе преданою, і це йому нереально приносить тяжесті. Ну, такое, чесно. Він оприділиться, давайте запитаємо, він обере?
Знаєте, я вам скажу, тут кажуть карти про те, що він прощається із сім'єю і обирає фортуну. Хто фортуна у нас? Ви знаєте, от фортуна у нього ви, от, тобто тим, що ви недосяжна, тобто він вас того й жадає, бо вважає вас недосяжною. І от кажуть, що йому страшно. Йому страшно, тому що він, знаєте, як признати, що ви зірка. Там йому зручно, тут він просто хоче, не хоче, знаєте, як не хоче, не хоче залишатися, ну, що його відправили. Розумієте? Отак от, дівчатки, тут іде у нас. Ну, хоче недосяжного, хоче запретний плод. Розумієте? Отак. Так, пораду вам давайте, що це за новості у нас такі. Порада вам, дівчатки. Вам кажуть, рушай, руште все те, що від вас тільки беруть. Нехай спочатку у вас вкладеться. Не знаю, як це надалеко ми дивимося, кожен з вас в свій час загадає. Дивіться сюди. Вам кажуть, по правосуддю вам треба закритися. Буду показувати прям такі карти. Дивіться сюди, бере на шістку, а вкладається на трічку. Розумієте, проявляється на трічку, а бере удвічі більше. І вам кажуть, ти від цього повинна закритися по справедливості. Що, про, про що справедливість саме? От не двигайся в його сторону, дівчатки. Не двигайся, поки він сам не проявиться. А він буде висіти. Карта блоку. Розумієте, не, ти не маєш рухатися в його сторону, доки він тобі не віддасть скільки, скільки ти йому віддавала. Поки він тобі не запропонує стабільність. Те, чого ти прагнеш. Розумієте, людина, ви давно знаєте, людина давно вже тримає вас у тяжестях, в ілюзіях, морочить вам голову. Розумієте, що ти вже нічого не хочеш з ним. Чувствуєш себе преданою. Тому що він холодний і розчотливий. Негодяй. Буде рухатись, дівчатки. Буде рухатись, тому що біля вас він почувається, почуває, почуває себе победителем. Пораду дайте нам ще. Зараз ще на якісь візьму пораду. Порада. Що? От вам кажуть, почекай, дівчатки, поки він по страшному суду прийде, запропонує тобі стати твоїм головним чоловіком, імператором, а не просто появитися і через, не знаю, два дні, два тижні знову втекти до дружини, бо йому там зручно. Зрозуміли мене, про що я кажу? Чи почекай, доки він тобі не предложить щось реальне. Дійсно те, чого ти достойна, те, чого ти хочеш. По страшному суду, документально. Зрозуміли мене? Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, поля, господі, в порядку черги.